Юзеф Максиміліан Оссолінський народився 1748 року у родинному маєтку Воля Мілецька у Західній Галичині. Навчався в єзуїтському колегіумі у Варшаві, в одному з найкращих освітніх закладів Речі Посполитої. Всупереч волі батька, який наполягав на політичній кар'єрі, Юзеф віддав перевагу літературі та історії. Тож він не пішов шляхом канцлера короля Яна II Казимира, найзнаменитішого свого пращура, а став відомим меценатом, співфундатором польської бібліографії, літератором та перекладачем латинської літератури. Перебуваючи на посаді куратора Віденської бібліотеки, Оссолінський водночас ревно дбав про свою приватну бібліотеку. Він скуповував усі польські книги та рукописи, що мали бодай яку цінність. Відтак, за 30 років цілеспрямованого колекціонування у Віденському палаці Оссолінського постала найбільша у світі бібліотека Полоніки. З часом у Юзефа почали виникати думки, що ж буде з його бібліотекою після смерті. Тому, починаючи з 1800 року, Оссолінський почав клопотатися облаштуванням майбутнього власної бібліотеки. За його задумом, бібліотека повинна була переїхати до Галичини та стати публічною. На початках він планував облаштувати її у Кракові, потім у Замості, згодом у Тарнові. Та все ж, на щастя для львів'ян, він обрав Львів. Незабаром Юзеф Оссолінський отримав дозвіл від імператора на відкриття у будівлі колишнього монастиря кармеліток Босих сімейної бібліотеки, друкарні та музею. Граф Оссолінський перевіз до Львова зі свого польського родового замку цінні колекції книг, старовинних рукописів, карт, нагород, гравюр, монет, картин і скульптур. До бібліотеки також потрапили копії книжок із бібліотеки Тадеуша Чацького, частини збірок книжок князя Юшинського, графа Куропатницького та книги з колекції графів Любомирських, Скарбків, Сапіг. У 1823 році граф Оссолінський осліп через катаракту. У тому ж році він підписав угоду з князем Генріхом Любомирським. Відповідно до цього документа граф передавав усе своє майно, зокрема і новостворену бібліотеку князю. Натомість Любомирський зобов'язався приєднати багату музейну колекцію своєї сім'ї до зборів Оссолінських. На початку ХХ століття фонди сховища Оссолінських налічували майже 200 тисяч примірників друкованих видань, понад 5 тисяч рукописів, 400 автографів та 2 тисячі пергаментів. Колекція Любомирських доповнила музей. Тепер у ньому знаходились роботи Тіціана, Бачареллі, Матейки, Машковського, Рачинського.
Сьогодні варто визнати, що без Осолінеуму швидкий прогрес освіти у Галичині був би неможливий. У 1939 році Галичину окупувала російська орда, яка націоналізувала усі музейні та бібліотечні фонди. Розпочалася радянізація львівських бібліотек, яка полягала у гіперцентралізації науково-бібліотечної системи міста з вилученням частини літератури в недоступні для загалу спецфонди та облаштуванні великої кількості легкодоступних бібліотек з фондами виключно радянських видань. Тоді в Осолінеум влилися багатющі фонди інших львівських бібліотек – єврейських, польських, українських, всього понад 80. Так була назавше зруйнована багатонаціональна бібліотечна мережа міста. Бібліотеку Осолінських перейменували на Львівську бібліотеку Академії наук УРСР, а ім'я її фундатора прирекли на забуття. Під час Другої світової війни німці вивезли частину колекції до Кракова та Берліна. В архівних списках серед інших експонатів були безцінні роботи Альбрехта Дюрера. Існує версія, що вони потрапили до особистої колекції Гітлера, а потім безслідно зникли. По війні 30% фондів установи, а це 217 тисяч одиниць, радянські владоможці відправили до польського Вроцлава, де постав національний заклад Осолінських. Переданими цінностями було заповнено два залізничні потяги. Ще 10 тисяч томів того ж року було вивезено до Москви, до бібліотеки Академії наук СРСР. Чимало фондів було розпорошено по київських та львівських архівах і музеях. Відтак концепція фундатора бібліотеки остаточно втратила актуальність. А 1971 року колишній голова Львівського облвиконкому Семен Стефаник посприяв, аби бібліотеці присвоїли ім'я його батька, відомого літератора Василя Стефаника. У 1980-х роках відбулася остання передача частини фондів бібліотеки до Вроцлава, попри спротив дирекції Львівської бібліотеки. Після того певний час тривало протистояння між польськими та українськими бібліотекарями за вивезену львівську культурну спадщину. Поляки наголошували, що, мовляв, польський фонд повинен залишитися у Польщі, оскільки від початку створення він носив польський національний характер. Натомість українська сторона аргументувала, що за міжнародними угодами бібліотеки та архівосховища теренів, які переходять під іншу державну юрисдикцію, локації не змінюють. Тому акти передачі до Вроцлава частини фондів були порушенням міжнародного права. Але після затяжного конфлікту сторони все ж налагодили стосунки. У 2004 році бібліотеки підписали угоду про співпрацю, серед іншого і про цифрові копії рукописних фондів. Ну і багато хто сподівається, що колись відбудеться повернення бібліотеці імені її справжнього фундатора.